Євангелія на щодень, шосте липня, Мт дванадцять, сорок шість, тринадцять, три. Коли він промовляв ще до народу, то його мати та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Тоді він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто брати мої?» Вказавши ж рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і брати мої. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому. А весь народ стояв на березі. Він говорив до них численними притчами, кажучи: От, от вийшов сіяч сіяти. Христос блискуче використав цю подію, щоб повести присутніх у глибини божественної реальності. Вказуючи на свою матір, Він показав людству, що існує не лише узи крови, а ще й узи духа. І хоча люди не можуть зв'язатися з ним першими узами, то цілком можуть це зробити тими іншими. Достатньо лише визнати головним завданням свого життя виконання Божої волі. Тоді такі люди створять з ним справжню сім'ю. Вони зможуть думати і говорити про Ісуса вже тут і тепер, мій брат. І це буде правдивою. В очах Бога цей факт є основою нашої справжньої особистості, гідності. Кровні зв'язки бувають нетривалими, духовні – вічні. Ісусе, дякую, що Ти є моїм братом.